Для того, щоб зареєструватись в МІРО, переходимо за нашим посиланням в Телеграмі. Обираємо Sign In, далі обираємо Sign Up і обираємо Sign Up with Google. Вводимо свій Google аккаунт та пароль і створюємо таким чином наш аккаунт. У нас з вами є панель з інструментами. А також ось тут показані іконки учасників. Якщо ви раптом загубилися на дошці, ви завжди можете нажати на мою іконку та вас телепортує до мене. Є плюс та мінус. Направо-наліво можна за допомогою тачпада перерухатись або за допомогою клавіш вправо чи вліво. Для того, щоб вписати своє ім'я в стікері, ми два рази нажимаємо на стікер та починаємо щось друкувати. Дуже зручно, бо текст автоматично адаптується під нас. Завдання 1. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Для того, щоб її виділити, ми будемо обирати ось тут, наприклад, є ластик, або ось тут ручка чи маркер, хайлайтер. Обираємо хайлайтер, обираємо колір, і тут можна збільшувати чи зменшувати його розмір. І обираємо правильну ось так відповідь. Для того, щоб перестати хайлайтером користуватись, нажимаємо на стрілочку. Далі, якщо ви хочете ручку обрати, то ось тут P або на клавіатурі Pen, так само можна товщину змінювати, колір і підкреслювати. Далі нам з вами потрібно доповнити відповідь. Можна не вписувати, а перетягувати. Так само стрілочкою просто обираєте і перетягуєте правильну відповідь. Інколи потрібно буде дописати відповідь. Для того, щоб її дописати, нажимаєте два рази на текст і вписуєте. Інколи вам потрібно буде вписати відповідь самостійно. Нажимаєте текст або на клавіатурі клавішу T, ставите ось тут отак і пишете текст. Якщо вам він замаленький, ось так його можна розширити, завеликий, ось так зменшити, або ось тут замінити шрифт. Якщо ви любите виділяти щось, можна виділяти ось так Хайлайтером відповідь. Якщо у вас MacBook, для того, щоб скопіювати текст, зажимаєте клавішу Option, текст, і он так перетягується і дуже швидко копіюється. Для того, щоб вписати відповідь у щупальці, нажимаємо два рази і вписуємо. Іноді ми будемо грати в ігри. Для того, щоб відкрити гру, нажимаємо на іконку, на стрілочку і відкривається гра. Так само за посиланнями ми відкриваємо аудіо. Нажимаємо на посилання і на стрілочку та слухаємо. Якщо у вас щось не вийшло зробити, обов'язково пишіть мені.